Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу З С У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сімдесят тисяч дев'ятсот сімдесят осіб особового складу. Ще шістсот двадцять російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять танків, за добу п'ятнадцять. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь у цю цифру, вісім тисяч вісімсот десять штук, за добу вісімнадцять. Артилерійських систем ворожої армії розбито п'ять тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці, сорок дві за добу. Ер Ес Зе Ве окупанти втратили вже сімсот шістдесят дев'ять штук, три за добу. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося спалити вже п'ятсот сімнадцять штук. Літаків рашистів приземлено навіки триста п'ятнадцять штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося триста шістнадцять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць, сорок сім штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу чотириста п'ятдесят п'ять штук. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять одиниць, один минулої доби. Автомобільної техніки та автоцистерн армії ер еф спалено вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім штук, за добу чотирнадцять одиниць. А спеціальної техніки окупантів успішно спалено вісімсот вісімдесят дев'ять штук, п'ять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!